Учора нагородили переможців другого всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії токар. Нагадаємо, у ньому взяли участь студенти профільних вишів першого та другого рівнів акредитації. Тривали змагання два дні, а проходили на базі Кіровоградського машинобудівного коледжу.
Цьогоріч за звання кращого студента-токаря змагалося до двадцяти конкурсантів, по два учасника від кожного навчального закладу. А таких було вісім, серед них і Кіровоградський машинобудівний коледж. Конкурс проводився у два тури. Під час першого студентів перевіряли знання теоретичної частини, а вже після учасники демонстрували свої практичні навички. Таким чином, за результатами обох етапів перемога дісталася Павлу Мустафіну, студенту Кіровоградського машинобудівного коледжу. Друге місце члени журі віддали Олексію Новікову, представнику Черкаського політехнічного технікуму. А ось ця дівчина також у числі переможців. Маргарита Сайко здобула бронзу конкурсу. Вона представляла Кіровоградський машинобудівний коледж.
Найважче була практична частина. Було багато хвилювань, але я та моя колега, ми справилися з цим. Ну, я надіявся, що вона перше місце візьме, ми конкурували, але я, я зайняв перше.
Токар – це ж не дівчача професія, якби так можна сказати. Тому у хлопців, звичайно, були переваги, але мені вдалося це. За рахунок того, що я трохи роз... трохи розумію цей, ну, цю професію, тому мені якось було так легше.
Задоволені результатами, задоволені тим, що ми побачили зростання якісного підходу не тільки наших студентів, а й всіх учасників конкурсу.
І це вся інформація на сьогодні. Далі в прямому ефірі дивіться програму «Після роботи». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарних вихідних та гарного настрою. На все добре!